Фіся, тобі добре тут лежати, так?
Фіся, на тобі 100 доларів, тільки стань з мене.
Ой, давай, коротше.
О, нарешті.
Де ти взяла ті долари? <laughs> Добре.
Ти бачиш, що це не являється платіжним средством?
А, ясно. <laughs> Добре. Казка про 100 доларів.
О!
<laughs> Жили були 100 доларів. <laughs> Але то були не прості, а чарівні. Їх треба було. Вони, коротше, якщо до когось попадали в руки, то їм, якщо людина зробила добре діло, не потратила їх, то вони відразу ставали 200 доларів. Типу. І якось вони там десь лежали на землі, їх підібрала якась людина. Думаю, о, 100 доларів, піду собі куплю телефон. І пішов, купив собі телефон. Ну, потратив там, ну, добре, там, це. А тоді той продавець мав тих 100 доларів за той телефон. Думаю, треба щось, якби, за них купити там і цей. А дав зарплату якомусь там майстрові, який ремонтував той телефон. І він, коротше, типу, той майстер, типу, взяв тих 100 доларів. Тоді він, той майстер ходив, ходив, думає, що то би мені зробити. Типу, та в жінки було день народження, він пішов, якби своїй жінці, купив якісь духи на ті 100 доларів, знаєш. От, і тут цей.
Продавця вже.
Та, і тут продавця духів вже ті 100 доларів. Той продавець духів теж не знав, що йому робити з тими доларами. Але думає, я собі їх десь відкладу. Він, коротше, їх відклав, от, але, ну, як ті 100 доларів не могли так довго лежати. Тоді якесь щось там треба було продавцю гривні, і він поміняв ті долари на гривні. І, коротше, в канторі вони появилися. Тоді в канторі прийшов їх купити якийсь інший чоловік. От, і цей. Той чоловік ніби хотів купити, бо там в дитини було день народження, він хотів подарити тій дитині, от, щоб та дитина мала. І він, коротше, купив ті 100 доларів в канторі, подарив тій дитині. А та дитина думає, ой, треба собі купити якусь там приставку, PlayStation чи ще щось. І йде, йде, дивиться, а там якась бабуся на хліб немає. І він їй, коротше, каже, на, бабуся, тобі 100 доларів дав їй, а в нього в кишені 200 вже опинилося, і бо він зробив добре діло. І всі такі щасливі.